Сьогодні у Калуші відбувається хороша виставка «Добери собі років». Є автор, молодий і дещо епатажний чоловік із Івано-Франківська Петро Буяк. Це історія в картинках про те, як шкідливо пити алкоголь і красти свої роки.
Молоко знімає. Молоко кипячене. Вітя, ходи, буде молоко пити.
Та як кипячене? Воно не кипячене, але пастеризоване.
А воно це, та пастери.
Ультра, супер, пупер.
О, файно.
Так, готове до вжитку.
Та то ж нема 12.
Це робиться так, це
А в мене ще 2 хвилини.
Так.
відрізається кутик
А вон іде Кості Ворес, твій художник, твій, як це, колега по перу, по кісточці.
пакетика перо. Ні, по пензлю. По пензлю. По кісточці то я хіба колега. Йде не в правильному напрямку, треба йти до картин. О. Петро, ти коли останній раз сам молоко пив?
Напевно, на <laughs> попередньому відкритті.
Ага, тобто ти брав пробу, а потім вже всі решта під'янулися, що не боялися куди.
Ну, пів відра я пів.
А чекали 20 хвилин, поки ти десь щось з тобою станеться чи ні?
Ні, не дуже. Не боялись. Довіряють. Все. Захотілось випити молока. Ні, не то.
Хватить. О, досить, досить.
Я.
О. Пийте, дітки, молоко, будете здорові.
Молочко то. Жень.
Добре, якби замість горілки пили молоко, так?
Всім би добре було.
Сімейна пара. А дітлахи де?
Дійсно, стукатися, наливати по третьому. Петро, тут пропонують випити по три рази.
По три рази, так.
Три рази.
Чоловіки стоячи третій раз.
Що, ти вже випила чи що?
А жінки як?
А ти то
Ну.
Ні, ну то...
п'єш.
Ще може хтось прийде, та чекай.
Чекайте, що не так?
А молоко якесь досить непогане, я скажу.
Може, колись замість горілки будуть.
Ну, я не знаю, чи населення,
Шкідливі звички, які завжди не знали.
А вон ще наливають молоко.
яке звикло сидіти на лавочках, воно до молока не дуже звичне.
Все, за ваше здоров'я.
Але може передивляться експозицію.
Оце за здоров'я якраз доцільно пити.
Яке файне молоко.
А горілку за.
Петро, налий. Угу.
Микола не хотів іти додому одразу. Там на нього чекала жінка, яка загалом любила його, але швидше терпіла і злегка боялась.
Оксюморон якийсь виходить.
Такий початок такої цікавої і повчальної історії. Все решта скаже автор.
Ну що, людей
На яку?
Маєш про алкоголізм там якісь теми?
На антиалкогольну тематику?
От сказати антиалкогольно.
Якийсь експромт, давай про молоко і про алкоголь, про тютюнові вироби, про свіже повітря.
Ні, я з експромтами не дуже. Я ще не настільки.
Так?
Це?
Тоді будемо зараз самі видумувати.
Експромт дуже тяжко після молока пити, бо дуже губи злипаються.
Щоб експромт придумати, треба зовсім не молоко пити.
Так, тут дуже. Треба молоко з чоколядою.
Ні.
Ні?
Що буде вірш читати?
Так? Во.
Він взяв так, ну що, доберем років, каже. Просто по приколу. Ну і вийшло так, і то перетворилося в цю штуку.
Бо в мене товариш мав просто проблеми такі, що він йшов купувати цигарки, випивав пляшку пива і пропадав на пару діб.
Це якщо чесно. Ага.
У нього це називалося просто викреслити з календаря. Оце все. Справа. Там не стояло в чому, там це могла бути пляшка там, чи будь-що. Будь-кого зустрічав, його просто не ставало.
Вони трохи час від часу просто каже якісь такі фрази цікаві, які можна використати як цілу історію. Ну, взагалі, з них можна розвивати дуже багато тем. Ну, з цієї фрази розвинулася ця тема і ця вся історія. І ця вся виставка.
Можна серіал знімати.
Серіал. А, ще кіно навіть зняли. То кіно в четвертій годині, тут.
В арт-галереї.
Так, в четвертій годині кіно по цьому короткометражку. Зняли фільм.
А Калуш славиться тим, що немає клубу анонімних алкоголіків.
Якийсь.
В четвертій кінець і пересуваємося до кіна.
А отут, так? Так.
Як.
Привіт.
Ні, я з Івано-Франківська.
Та ні, в нас просто товар.
Голосно.
Голосно.
Петро, Іра буде вірші читати. Юра!
Юра, йдемо
Так.
Юра!
слухати вірші про користь алкогольних напоїв.
До речі.
Як альтернатива.
Як альтернатива.
В тему, до речі.
Ой, sorry.
Так.
Так, сюди.
<clears throat> Літо за літом залиті по самі очі. Голуб брудний з підвіконня завзято туркоче. Голубе вражий, не клюй в голові моїй кригу. Вчора любив Амстердам, нині їду до Риги. Вийду на сонечко, очі зіщулю до неба. Файно пізнала мене винодатиця Геба. Пиво придбав, і всі люди мені щиро любі. Градуси, значить, не тільки на зло і на згубу.
Гарно. На рахунок Геби. Я тільки читав про Гебу цього Аполінера. І Геба вічна молода так не слугувала на Олімпі, а шкода. Бо вона розливала амброзію богам. Ну от, так що ми в темі, ми в Гебі.
Знаю. Ми в темі.
Так. Так, і до Риги то є така прихована реклама калузького пива.
Вони мені мають заплатити за це 100%.
Ну, пивом.
Так. <clears throat> Ода порогам. Скрипиш серцем незмащеним, душа наче кішка сновигає дахами, з нашорошеними вухами. Вишкірюється на кожне добро і мрієш про сусідову згорілу хату і його мізерну зарплату. Зате вмієш гарно співати, коли піддатий. Ти хочеш поваги, уваги, щоби почули твоє скавуління, та божевільня за тобою плаче десь там за рогом. Ох же ці рідні пороги, рідніші за материнні, хоч і заходять у ті двері люди, а виходять свині.
Ну, що тут треба? Кого підтримувати?
Ну, активніше, активніше.
Налийте молока автору.
Перед молоком плескати.
Вдарило.
Молоко до Риги.
Так.
З Амстердама.
Ми трошки відхилимося від теми.
Добре.
Молочні коктейлі доїдають.
У нас же є не тільки, скажімо так, від алкоголю залежність, залежності дуже багато. От, наприклад, у мене нова залежність – це Фейсбук залежність. Багато хто мене.
Ага. Антиреклама Фейсбуку.
Це абревіатура ФБЗ.
О, тебе не поймуть.
Ні, це навпаки реклама. Якщо на Фейсбук...
ФСБ.
У мене нема контакт залежності, в мене нема однокласник залежності, зато в мене є Фейсбук залежність. Це ж теж вибірково.
Тепер це називається однозалежність. Одна залежність.
Так, треба переварити. Так, добре. Нулик, одиничка, одиничка, нулик, інтернет-залежність, всі давно поснули.
Не скрипіть, будь ласка, там колесами.
Витрішки очима, сканування сайтів, мозок напівбоком, зацвіла тарілка, бутерброд вчорашній, кислий чай тижневий, під ногами майтки, качани від яблук і попкорн цементом, лампа, друге сонце, не приходять гості, люди оглядають, продавчиня дивна, дивиться так якось, треба поголитись. Відвернулись діти, фукають, сміються, пальці у них довгі, навіть окуляри не ховають щастя, не ховають дива, гігабіти щастя сипляться з очей.
Їхала якось я на цей Франківськ, сиділа в маршрутці, побачила таку картинку. Жінка несе сапку, хлопчик несе сумку, цигарковий дим з легень у простір. У руках стаканчик паперовий, кава, це не кава, сурогати з цукром. Вийшов пан з автівки, на людей чекати, в інше місто, заробити грошей. І брудна циганка, дитинча голодне, на вітрині стільки шоколадок. Чорний пес кудлатий, попри ноги, стерво. Ну куди ти прешся, сало в мештах? Он же наш автобус. Озирались очі, матюки і лайка, звичне діло. А на лавці двоє, в кепках і рейтузах, соняків лушпиння ковроліном. Попри урну сміття, повз життя транзити, винен хто і що із цим робити?
Что делать, кто виноват? Вечно, да?
Вічне питання. Так. У мене є ще цікава.
Мені пригадався один з такого стану, коли ще не любиш молоко, а коли продовжуєш багато років і прокидаєшся, плюс інтернет, і прокидаєшся, то називається паралепіпедна погода. На небі хмари хробаками повзуть, торкаючись землі, а на землі кукан аж страшно. Оце паралепіпедно мені. Паралепіпедно, усе паралепіпедно мені. Та от шкода, минають дні, це паралепіпедно мені.
Це твій вірш?
Ні, це не молочний.
То вже навіть не паралельно, то вже так якось.
Автор не молочний.
Барсі.
Борис.
Я такий вже кажу.
Борис з м'яким знаком.
Борис АЕС.
Ще один такий вірш на соціальну тему, на рахунок продовження років і все то, ну, добирання років.
І ще один віршик. А,
Правда, не тільки алкоголь тут присутній. Так. Сльозинки намистиночки котилися з очей. І треба було дівчинці тих довбаних качель. І треба було слухати байки ті під вікном. Він миршавий, неголений, низенький, як гном. Ні душечки, ні серденька, одне лиш бум-цик-бум. А мо підемо кльоває і дунемо в трубу. Диви, бабла немеряна, мартіні, віскі, джин. Помалу волю з розуму зривалися з пружин. І дзьобали у голову воронами думки, що п'яною, рум'яною подерла б на шматки штани, труси, до ліжечка добратися б якось. Бо ти без сексу бідною вже місяць, як ось-ось. Звершилось, хлопець бомбовий, упорався як слід. І як тепер ти житимеш із літерами снід?
да.
Сльозинки намистинки такі на таку лірику, на.
Між здоров'ям, життям.
Або або Так. Наші вже поети зібралися. Всі.
Ну, то.
Всі два. І художники, всі три.
Так, то візьміть.
Чи ви читали?
Доброго дня.
Вражає.
Що?
Вражає.
Що вражає?
Історія.
Ні, не вражає.
Своїм трагізмом.
Ще не прочитала, ще тільки на другій, ще поки що не
Ще не прочитав, ага, то ж тільки другий епізод. Другий епізод. А взагалі акція як?
Я ще не розібралась.
Не розібралася.
Лежать якісь речі.
Шкода.
Микола поставив собі
Але побачите на паркані якесь мистецтво.
цю одну складну місце Микола
Що?
Мистецтво на паркані.
У нас є багато мистецтва на паркані.
Ага.
Миколи була бабця Ліда.
Ясно.
Уявила Микола не бачила, не себе добираєш меж років без коріння. Добереш меж це баба. Микола багато на великий столі. Він так подумав, що ти буде брати років. Даже цього не було. Де йому згадався, він втикнув там всі зупинці, коли двоє чоловіки, що після роботи яка теж
Ні, він це.
А голосніше і виразніше?
Микола одразу зрозумів.
Давай, давай сюди.
Ні. Одразу зрозумів, що потрібно зробити, він думав, що рушу до підвалу своєї хати.
Він сідав і думав про роки там.
Та він йшов теж руками, Микола сидів невдовзі біля дерева і пив, знову пив. Тільки тішки себе, що добере років. Не історія, а якась. Миколи в хаті висіла картина. Картина. Та типу зображення його дідо.
Це гарне.
Ще щось. Тобто, якщо все це вже це називається, тобто, коли я приходжу додому з важкого робочого дня, якщо я себе перевіряю, вільний я не вільний, починаю паличка роботи.
Пані Люба, як вам? От початок самий.
Чудово.
Історію знаєте? Там історія написана на папірчику.
Ідея, я ідею прочитала. Типова історія, універсальна.
Так.
Тато якийсь інтелектуал.
Вважаю, що тато ще має, слава Богу, серце і якісь мрії, значить, не все загублено. Думаю, у Калуші це дуже актуально. Бажано, щоб і батьки, і діти це прочитали.
А сама ідея виставляння такого в центрі міста під відкритим небом.
Це добре, тому що якщо народ не йде до мистецтва, то треба трошки мистецтво повертати, напевне, до народу, і воно прикрашає оці наші мальовничі плоти. Вони такі у нас виразні в конструкцію міста, в структуру міста, в дизайн міста вписуються. Ну, а тепер на них картини, то значить вони можуть бути універсальні плоти. Вони також якраз до того загальної ідеї десь вписуються. Так що дякуємо Петру, що він наш Калуш разом з усім вибрав. Не знаю, чи в нього є надії на Калуш мистецький, чи він так нас зрівняв разом із великими містами.
А, ні.
Так що дякуємо йому і успіхів, і ідея, думаю, дуже добра.
Ага, з Львова і з Франківськом, та.
Вона може бути продовжена навіть і розвинена, і може навіть такими і не дуже високого рівня, ну, скажімо, аматорами також.
І розвинута та в інших.
Я думаю, що думка добра, ідея добра. І навіть дасть Бог здоров'я художнику, який не лінується це робити сам, без усяких там офіціозів. Дякую.